Світ постійно буде намагатись бомбардувати ваш розум думками.
У економіці занепад, нам не вистачатиме. А що, коли я захворію? Ця хвороба невиліковна, світ такий небезпечний, ви ніколи не можете бути в безпеці.
Але Бог наділив вас силою підніматися вище, думати так, як думає Він, і говорити так, як говорить Він, щоб ви могли жити у вірі і перемозі. Полоніть кожну думку на послух Христу. Говоріть Божі обітниці, вивільняйте силу віри, і ви побачите, як все зміниться. Більше п'ятдесяти років Кенет Коупленд навчає про віру і про те, як жити Словом Божим. Дізнайтесь, як ваші наповнені вірою слова перемагатимуть розбиту світську систему гріха і смерті. Візьміть життя з надлишком, яке дав вам Ісус, і вірою приймайте все, що вам треба. Приведіть дух віри в дію, який приносить у ваше життя Божі обітниці завіту.
Це передача «Переможний голос віруючого». Як ваші справи сьогодні? В мене все гаразд. В мене було все гаразд і стало ще краще. Слава Богу. Дякуємо тобі, Ісусе. Ну ж бо, віддаймо Господу хвалу. Алілуя! Дякуємо тобі, Господи Ісусе. І, звісно, ви знаєте, що тут зібралися студенти Біблійного коледжу Кеннета Коупленда. Біблійний коледж Кеннета Коупленда. Амінь. Слава Богу. Біблійний коледж, який існує вже п'ять років. Він ще немовля, але він зростає.
Amen.
Амінь.
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо тобі, Господи Ісусе.
Praise you. Lord, we thank you for your presence today.
Ми прославляємо Тебе. Ми дякуємо Тобі за Твою присутність.
Let's open our Bibles once again to the book of Mark.
Відкриймо знову наші Біблії на Євангеліє від Марка.
Now, <clears throat> we, uh, yesterday, uh, we went to the sixth chapter of the book of Ephesians
І вчора, звертаючись до шостого розділу послання до Ефесян, ми виявили...
and found there, well, let's just look at that quickly.
Давайте швидко подивимось на це.
We won't take a lot of time on this, but to bring us back to the study where we are right now.
Ми не будемо довго зупинятися на цьому, просто щоб повернутися до того, що ми зараз досліджуємо.
Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the strategies of the devil.
Зодягніться в повну Божу зброю, щоб ви могли стати проти хитрощів або стратегій дьявола.
For we wrestle not against flesh and blood.
Бо наша боротьба не проти крові і тіла.
Don't you ever forget that. I don't care how long you live.
Ніколи не забувайте про це.
Don't ever forget that.
Протягом всього вашого життя ніколи про це не забувайте.
You're not fighting people. It's not people.
Ви воюєте не з людьми.
It is people.
Не з людьми.
Yeah, yeah.
Так, так.
Well, I must tell you this.
Я мушу вам дещо розповісти.
One of my all-time heroes,
Один з моїх героїв на всі часи, Джеймс Джонсон, Замісник головнокомандувача військово-морського флоту за часів президента Річарда Ніксона.
And Nori, his background, his dad was Watutsi.
І Норі. Його батько був нащадком Ватуці.
Son of long, tall folks.
Ви говорите про високих людей? Джонні Джонсон був високою людиною.
<laughs> I mean, and, uh, and, and Johnny Johnson, he was, he was, a tall man.
Він не був таким високим, як Норі, але він був високою людиною.
Tall as Nori, but he was, he was a tall man. And, uh, and I got to go to the Philippines with him.
І в мене була нагода поїхати з ним на Філіппіни.
I met uh, um, President Marcos of the Philippines and prayed for him and all that.
Я познайомився там з президентом Філіппін Маркосом і молився за нього.
Johnny Johnson is in heaven today.
Джонні Джонсон. Сьогодні він вже на небесах.
I wanted to tell you this, but because Johnny understood this, and he was a preacher of love.
І я хотів розповісти вам це, бо Джонні розумів це. Він був проповідником любові.
He wrote his autobiography, Beyond Defeat.
Він написав свою автобіографію під назвою «За межею поразки».
Love is beyond defeat.
Бо любов, вона за межею поразки.
You get online, you get somewhere, and you get that book.
Якщо у вас буде така нагода, то знайдіть цю книгу.
Amen.
Амінь.
And if you turn to the last page, Johnny Johnson, first black man to do this, first black man to do that, first black man to do this, first black man to do this, first black man to do this.
І якщо ви відкриєте останню сторінку, то там сказано «Джонні Джонсон, перша темношкіра людина, яка це зробила, перша темношкіра людина, яка це зробила, перша темношкіра людина, яка це зробила».
I mean, it took two pages.
Я маю на увазі, що це зайняло дві сторінки.
Man worth So is his dad.
Цей чоловік вартий того, що про нього знали.
Now, they went into
Так само і про його батька.
a, Johnny was just a little guy, and his first uh, integrated school.
Джонні був ще підлітком, коли потрапив до своєї першої інтегрованої школи. І він був там мало не єдиним темношкірим. Ви можете собі це уявити?
And he was just about the only black kid there.
Тобто це відбувалося ще в ті часи.
And you can imagine it. I mean, man, this is way back then.
І якщо я правильно пам'ятаю, це було в Чикаго.
If I remember right, it was in Chicago. And man, those little white guys just out there tearing him up.
І ці білі хлопці, вони просто донімали його. Він приходив додому і плакав. Він казав: «Тату, чому?
Dad, what? I didn't do anything wrong.
Адже я нічого поганого не зробив їм». І послухайте це.
He said, Johnny,
Його тато сказав: «Джонні, прояви до них милосердя.
now you
Люби їх.
you love them.
Бо їхня біла шкіра пропускає занадто багато сонця, і їхній мозок перегрітий.
Because, you see, that white skin too much sun through, and their brains overheat.
І в деяких цих хлопців їхній мозок ось-ось вибухне. Тому байдуже, які вони огидні». Тож Джонні почав ставитись до них зі співчуттям.
Some of these little boys, they say, boy, that little, his brain about to explode as nasty as he is.
І до кінця навчального року він став одним з найпопулярніших хлопців в школі.
So he just began to treat them all in sympathy. By the end of the year,
Коли в них виникли расові хвилювання на сьомому флоті, ще тоді, коли президентом був Ніксон, а Джонні був заступником головнокомандуючого В М Ф, тому його скерували туди.
when they were having the race riots in the Seventh Fleet, back when Nixon was president, he's, and he's assistant secretary of the Navy, and they sent him there into the military.
І ми говоримо про те, що в цьому беруть участь злі духи, а не люди.
Now, we're still talking about spirits involved, not people. So uh, he landed
І ось його літак приземлився.
in, um, well,
Так.
Так, це було на Філіппінах. Хто з вас був в армії? Гаразд. Професоре, хіба ми не знаємо, що з військового літака першим виходить командир? Не спочатку всі інші, а потім командир. Ні. Спочатку командир. Командир корабля, чи літака, чи човна. Головний старшина цього човна. Він виходить першим. І той адмірал стояв там. Я додам це, щоб просто ви знали, що ми говоримо про злих духів, а не про людей. Отже, він був з півдня. І він стояв там, а з літака виходить цей темношкірий чоловік. Адмірал не звернув на нього жодної уваги. І ви знаєте, про що він думав? Так, я не розумію, чому з літака вийшов цей чоловік? А де заступник головнокомандуючого?
I don't understand why that guy got off.
Потім з літака вийшли всі інші.
Where's the secretary? Everybody got off the airplane.
А Джонні просто пройшов повз нього, пройшов повз того адмірала, подивився на нього і посміхнувся, а той не віддав йому честь.
Well, Johnny just walked, he walked, he just walked right by him, looked at him and smiled. The guy didn't salute. So he didn't dress him down.
Джонні не вилаяв його.
He just walked by him and then turned back around
Він просто пройшов повз нього, потім розвернувся і смиренно стояв там.
very politely.
Адмірал повернувся до нього і запитав: «А де заступник головнокомандуючого В М Ф Джонсон?»
So the admiral turns around and says, have you seen anything of the Secretary of the Navy, Mister Johnson?
Він відповів: «Сер, я заступник Джонсон».
He said, no, I'm Secretary Johnson. You, how about, yeah, what?
«Ви? Що?»
Oh.
І той адмірал продовжував не проявляти до нього жодної поваги.
He still hadn't. Oh, well, come on.
І найбільша проблема виникла на авіаносці Форестал.
Now, the worst problem was on the U S S Forrestal.
Тому спочатку заступника Джонсона повезли туди.
So that's the first place they took Secretary Johnson.
І вони запитали в нього: «Містере Джонсон, що ви хочете сказати цим людям?»
And they asked him, said, uh, Mister Johnson, what, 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 what do you want to say to these? He said, I'm not gonna say anything to them.
Він відповів: «Я нічого не говоритиму їм.
I'm gonna preach to them if that's all right.
Я буду їм проповідувати, якщо ви не проти».
They don't need preaching.
Ну, їм не потрібна проповідь.
So he went around to the fantail of the ship.
Отже, він зійшов на корабль і вийшов на майданчик позаду корабля.
That's the back end.
Це на той випадок, якщо ви не знаєте, про що йдеться.
Just in case you wonder where the fantail end was.
Отже, там перед ним вишикувалися всі ці моряки.
And, and, and all this group of sailors are here in front of him.
І здогадайтеся, яке місце писання він вибрав.
And guess what his text was? The book of John.
З першого послання Якова. І він говорив про те, щоб любити один одного, і навчав тих моряків про Божу любов.
And he talked about loving one another. And he taught love to those sailors. And this one young sailor just broke down and just began to weep.
І одного молодого матроса просто прорвало. Він почав плакати.
Oh, Mister Johnson, please, God, forgive me.
«О, містере Джонсон, будь ласка, пробачте мене».
What? He said, what's the matter with you, son?
Джонні запитав, що трапилось, синку?
He said, I hit that white boy in the head with a pipe.
Той відповів, я вдарив того білого хлопця трубою по голові, і він зараз в санітарній частині, і я не хочу, щоб він помер.
And he's in the dispensary, and I don't want him to die.
Він сказав, я не хочу, щоб він помер.
He said, I don't want him to die, please.
Будь ласка, ми можемо піти туди.
No, could we go down there? Could we go down there and pray for him?
Чи ми можемо піти туди і помолитися за нього?
So a handful of a whole lot of, couldn't hold all of them one time get in there.
І весь відділ, весь відділ цих матросів, вони би навіть не вмістилися в тій палаті.
Secretary and this young boy, this young sailor,
Заступник Джонсон і той молодий моряк стояли там біля ліжка того молодого матроса, і він справді був в поганому стані, адже його вдарили трубою по голові.
stood there around the young sailor's bed, and he in bad shape. Well, I mean, he hit.
І той темношкірий моряк просто плакав і плакав.
That young man just crying and crying. God,
Боже, не дай йому померти, не дай йому померти.
die. Johnny Johnson had more miracles in his life than any preacher I know.
В житті Джона Джонсона сталося більше чудес, ніж в житті будь-якого проповідника, якого я знаю. А я знав багатьох проповідників.
And I know a lot of preachers.
І я не кажу просто про кількість.
I'm talking about in volume. I'm talking about in
Я кажу про абсолютно безвихідні ситуації.
impossible situations.
Про речі, які просто змушують вас почуватись безсилими. І вони з тим темношкірим моряком поклали руки на того білого моряка, і Бог зцілив його.
They laid hands on him, and God healed him. That began
Це стало початком пробудження на сьомому флоті.
in the Seventh Fleet.
І воно поширилося по всьому сьомому флоту.
Spread throughout the Seventh Fleet.
І там запанував спокій і мир Божий.
The peace of God came. Now, he had to go right
Джоні потрібно було повертатися назад.
the final
І вони сиділи на завершальній вечері за столом адмірала.
at the table.
Адмірал завжди сидить на чолі стола, як і повинно бути.
Always at the head of the table. Secretary Johnson to his right.
Заступник Джонсон сидів праворуч від нього.
Go around the corner of the table, Secretary Johnson.
Ось тут, з цього боку столу сидів заступник Джонсон.
They had dinner.
Вони вечеряли, і адмірал був дуже задоволений, адже все закінчилось добре.
The Admiral was very pleased. Things worked out right. Hadn't paid a bit
Він не звертав жодної уваги на заступника Джонсона аж до самого кінця.
Secretary Johnson till right at the end of it. Are you ready for this?
Ви готові до цього? І насамкінець адмірал підвівся, відсунув свій стілець, підійшов до заступника Джонсона, став на коліна і сказав: «Сер, будь ласка, пробачте мене».
He got up, chair under the table, walked around to Secretary Johnson, got down on his knees. Please, sir, forgive me. Love
Любов ніколи не зазнає поразки.
fails. I said love
Я сказав, любов ніколи не зазнає поразки.
fails. He had the authority to cast that admiral down.
Адже він мав владу вилаяти того адмірала.
He had the authority to put him put him on his knees.
Він мав владу поставити його на місце і змусити його стати на коліна.
But had he done so, the admiral would have hated him forever.
Але якби Джонні це зробив, адмірал би все своє життя ненавидів його.
The admiral any good, and it wouldn't have done Johnny any good, and they would have lost that ride.
І, звісно, це би не принесло жодної користі ні адміралу, ні Джонні. І вони би не впоралися з тим бунтом.
Maybe lost the ship. There's more at stake here than one man's reputation.
А можливо, навіть би втратили корабель. І тут було важливим щось більше, ніж просто репутація однієї людини.
Johnny Johnson, I knew him personally, talked to him on the phone, spent time with him, and was just amazed every time I was in him.
Бо Джонні Джонсон, і я знав його особисто, я розмовляв з ним по телефону, провів з ним якийсь час, і він дивував мене щоразу, коли я спілкувався з ним.
Amen.
Амінь. Він розумів закон любові.
Understood the law, and he used it as a weapon.
І він користувався ним як зброєю. Алілуя!
Hallelujah. So now,
Отже,
Let's go back where we were in the book of Daniel.
Повернімось до книги Даниїла.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Forgive me for not marking it. I got excited, but I'm wasting your time.
Вибачте, що я не поклав закладку. Я просто захопився і трохи марную час.
Daniel chapter Now, look, verse twelve.
Книга Даниїла, десятий розділ, дванадцятий вірш.
He said unto me, fear not, Daniel, for from the first day that you did set your heart to understand, and we went through all of this.
Не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти.
And now notice he said in verse twenty, <clears throat> lo, the prince of Greece shall come.
Ми все це вже розглядали. І зауважте, що він сказав в двадцятому вірші.
I want you to see the activity of these high-ranking spirits.
Ось прийде князь Греції.
So now, back to the book of Mark, five.
І я хотів, щоб ви побачили діяльність цих злих духів вищого рангу. А тепер повернімось до п'ятого розділу Євангелія від Марка.
Now you have all of this in your thinking right now?
Все це зараз в вашому мисленні.
So, all right, now here we are again.
Гаразд. І перепливли на інший берег моря, на інший берег Галілейського моря.
They came over to the other side of the sea, to the country of the Gadarenes, on the other side of the, uh, of the uh,
І коли він вийшов з човна, то одразу зустрів його чоловік з могильних печер, який був одержимий нечистим духом.
Galilee. When he was come out of the ship, immediately there met him out of the tomb a man, one man with an unclean spirit.
Одним нечистим духом.
One unclean spirit.
Одним нечистим духом.
Who had his dwelling among the tombs, and no man could bind him, no, not with chains.
Він мешкав в гробах, і ніхто не міг його зв'язати, навіть ланцюгами.
Now listen, he wasn't a big man.
Отже, послухайте.
He's emaciated.
Він не був кремезною сильною людиною.
He's a cutter. He doesn't sleep.
Він був виснажений, він різав себе. Він не спав.
Remember Samson.
Згадайте Самсона. Ми досліджували історію про Самсона.
We studied Samson.
Самсон не був кремезною сильною людиною.
Samson wasn't a big man. It wasn't because of his size.
Він був сильним не завдяки своєму розміру, а завдяки розміру його Бога.
It was the size of his God.
Амінь.
Amen. No, not the chains, because that he had been often bound and tore shackles.
Бо часто він був скований кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трощив кайдани. Він розривав ланцюги і трощив кайдани на шматки.
Chains, the chains had been plucked and the shackles broken in pieces.
Він розбивав їх, і ніхто не міг його вгамувати.
It didn't just break them, they tore them up. Broke it in pieces.
Завжди, вночі та вдень, в горах і в гробах,
Neither could any man, man tame him. Always, night and day, he was in the mountains and the tombs crying and cutting himself with stones.
кричав він і бився об каміння. Він бився об каміння і різав себе. І якщо ви дивитесь на сьогодні,
He was a cutter.
а ваша дитина, чи, можливо, ви самі себе ріжете, і вам доводиться носити одяг з довгими рукавами, бо ви ріжете себе.
Anyone watching today, your child, or maybe you yourself, you're a cutter. You, you, you have to cut around your sleeves because you cut yourself. Hey, there's deliverance for you today.
Послухайте, сьогодні день вашого визволення.
There's deliverance right now. Maybe you have tracks in your arm where you've been shooting up.
Прямо зараз ви звільняєтесь. Можливо, на вашій руці є сліди від ін'єкцій, коли ви вводили собі наркотики.
Listen, those can disappear while we're talking. Those are chains and fetters, but
Послухайте, вони можуть зникнути, доки ми говоримо.
in the name of Jesus.
Це ланцюги і кайдани.
Did you say, did you
Будьте вільні від цього сьогодні в ім'я Ісуса.
Побачивши Ісуса здалеку, прибіг і поклонився йому. Якщо когось диявол і міг утримати від того, щоб поклонитися Ісусу, то це саме цього чоловіка. Але він не міг контролювати його. Д'явол не міг цьому завадити. Той чоловік впав до лілиць, і Ісус звільнив його. І сьогодні він ось так звільнить вас. Ось так. Ось так. Ну, брате Коупленд, а як щодо слів Ісуса? Цей демон виходить лише через молитву та піст. Він такого не говорив. Він сказав, цей рід. Який рід? Цей рід невір'я. Чому ми не могли його вигнати? Через ваше невір'я. Це невір'я виганяється молитвою та постом. Ісус завжди молився, Він вже постився і багато молився. Але жоден демон не реагує на піст. Якби демони реагували на піст, то у Даниїла не виникло б жодних проблем. Це не внаслідок посту. Піст не змінює Бога, тому що Бог не змінюється. Піст змінює вас. Піст готує ваш дух. Фактично, піст скоряє вашу плоть, щоб ви могли чути свій дух. Все просто. І коли ви виходите на цей рівень, о, я знаю, що це. Коли Бог може щось сказати вам пошепки, а для вас це звучатиме так, наче він сурмить рогом. Алілуя! І після цього ви готові зробити все, що потрібно. Амінь. Отже, я хочу, щоб ви це побачили. Завжди, вночі та вдень, в горах та в гробах, кричав він і бився об каміння, а коли побачив Ісуса... Послухайте, коли ізраїльтяни побачили того велетня, коли той демон побачив Ісуса, коли вони побачили того велетня, вони втікали, і це зупиняло їх. А коли той демон побачив Ісуса, він просто впав і поклонився йому. Він побачив могутнього чоловіка. Він побачив Ісуса. Амінь. Мого Ісуса. Я хочу запитати вас, чи Ісус був білошкірим? Ні. Адже Він був юдеєм з Близького Сходу. Він був людиною з засмаглою шкірою. Тому в своєму розумі, коли ви уявляєте Ісуса, не уявляйте Його білошкірим.
Адже у нього була засмагла шкіра. Він був юдеєм, повноцінним юдеєм. І сьогодні йому було дуже важко мати якийсь авторитет серед більшості п'ятидесятницьких церков тут, в Америці. Ні, не в більшості. Я не можу так стверджувати, але в багатьох. Він був засмаглий, він був юдеєм, і він виганяв демонів. А також його ставлення до зцілення. Він вірить, що воно не залишилось в минулому, бо він не залишився в минулому, а він і є зціленням. Саме зараз час вигукувати і радіти. Як казав брат Хейгін, якщо ви не можете радіти від цього, то не радійте від якоїсь старої пісні невір'я. На кшталт «Не жалкуй для мене нічого, що ти поніс за мене на хресті, якщо це наблизить мене до тебе. Алілуя!» Фактично, ця пісня просякнута невір'ям. І раніше, ще в ті часи, був один чоловік, який щоразу, коли я приїжджав до їхньої церкви, підводився і співав цю пісню. І пастор сказав, я намагався сказати йому, що він цього не робив. Тож наступного разу, коли я приїхав до цієї церкви, він підвівся і знову співав «Не жалкуй для мене нічого». Я підійшов до нього і сказав, «Так, брате, сядьте. Не жалкуй для мене нічого. Ви на це не здатні». Що? Я сказав, ви не здатні нести те, що поніс Ісус. Тому замовкніть і сядьте. Я сподіваюся, що він більше це не співав. Я говорив це не надто голосно, але я виглядав доволі суворо, коли говорив це. Я говорив це цілком серйозно. Амінь. І ще тоді, у ті роки, Господь якось сказав мені, в мене в цій країні є велетень, який спить. І я знав, що він говорив про п'ятидесятницьку церкву. І він сказав, я пробуджу їх. Я сказав, слава Богу. Я відреагував так само, як і ви. І він сказав, ти жало. Я запитав, що? Чому я? Це колюче помазання, коли воно сходить і діє. І ви кажете, Боже мій. І деякі люди казали, знаєте, з роками він став м'якшим. Ні, це просто ви прокинулись.
І, можливо, вам доведеться використовувати ваше колюче помазання, але ви користуєтесь ним в любові. Якщо ви пастор церкви, то не картайте людей, що приходять до вас, бо є люди, які не приходять. Тому не трусіть їх. Трусіть тих, хто не приходять. А як я робитиму це? Ви хочете сказати, що у вас немає жодного служителя? Що ви маєте на увазі, брате Коупленд? Є така річ, яка називається відвідання. Хто з вас хоче бути пастором? Гаразд, не опускайте ще свою руку. Ви не є консультантом. Ви не є відвідувач. Ви керівник. Вам не потрібно бігати містом і вмовляти людей прийти до церкви.
People to come to church. You can put your hand Don't be doing that.
Можете опустити свою руку.
Unless you start the church, you're the only one.
Не робіть так. Хіба якщо ви починаєте церкву, і ви там єдиний служитель.
No, you win you somebody to the Lord and you anoint them, put your hands on them, and you go out and teach them how to.
Тоді так. Завоюйте когось для Господа і помажте їх. Покладіть на них руки і навчіть їх відвідувати людей.
And you do it in faith, you do it in love.
І робіть це з вірою та любов'ю.
Amen.
Амінь.
Now, the, you, you, if you come, if you take over, you're called into a church that's already established, they have some, uh, it, it, it could possibly be a deacon possessed church.
Якщо ж вас запрошують бути пастором до вже існуючої церкви, до церкви, яка одержима діаконами, і я сказав це доброзичливо, але є церкви, які просто одержимі діаконами.
So you, you, you have, <laughs> now I said that kindly, but there are some churches that are just deacon possessed.
Пасторам в таких церквах не дозволяють мати жодної власної думки.
The pastor's not allowed to have any thought on his own.
До них не прислухаються.
I
Я просто не розумію. Я просто не розумію, пасторе. Я діакон і директор біблійної школи. Справді? Я цього не розумію. Що ви не розумієте? Наш попередній пастор постійно відвідував людей. Він ходив, він п'ять разів відвідував того брата. П'ять разів. А чому ви жодного разу не відвідали? Замовкніть, немовля. Ви підіть і відвідайте його. Я сказав, ви підіть і відвідайте його прямо зараз. Це жало. Прокиньтесь, немовля. Ніколи не залучайте когось. Мій час вичерпано. Ніколи не залучайте когось до ради діаконів лише тому, що в нього є гроші. А наш час вичерпано. До зустрічі завтра. Джеремі, продовжуй.
Дякую, дідусь. Коли ви кожного дня свого життя живете у Христі Ісусі, ворог не може вас зупинити. Ісус продовжує давати вам свою перемогу над кожною ситуацією. І ми побачили сьогодні, що це битва Господа, і вона вже була виграна у дусі.
And we saw today, battle is the Lord's, and it has been won already in the Spirit.
І коли ви дивитесь на все очима вашого завіту, займаючи своє положення у Христі Ісусі, ви можете підсилювати Його перемогу і завжди виходити переможцями.
As you approach life seeing things through the eyes of your covenant positioned in Christ Jesus, you will be able to reinforce his victory and always come out on top. Our free product offer is the Spirit of Faith, an audio series by Kenneth Copeland.
Цього тижня ми пропонуємо вам замовити для себе наші безкоштовні видання. І ви знаєте, що Кенет Коупленд багато навчає про дух віри.
In the teaching, you're going to learn how to let the Holy Spirit give you the image of God's Word in your heart.
Він навчає тому, як дозволити Духу Святому вкладати до вашого серця образ Слова Божого.
Now, why is that important?
Чому це важливо?
It's because the reality of that word in your heart comes into revelation.
Бо реальність цього слова у вашому серці перетворюється на відкриття, і потім ви починаєте говорити слова віри.
And then you begin to speak faith, and that's when things begin to change.
І саме тоді все починає змінюватись.
You learn how to make faith your everyday lifestyle, something you do on purpose every day, living by faith, speaking by faith.
Ви дізнаєтесь, як робити віру вашим повсякденним способом життя, чимось, що ви цілеспрямовано робите щодня, живучи вірою і говорячи вірою.
These things will touch every part of your life.
Все це торкатиметься кожної сфери вашого життя.
Faith comes one way, by hearing, and hearing by the Word of God.
І віра приходить лише одним чином – від слухання, а слухання від Слова Божого.
So get this teaching.
Тому продовжуйте дивитись наші передачі, і нехай ваша віра продовжує зміцнюватись.
Keep your faith going strong. Your free copy on K C M dot org.
І заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг крапка ю а.
And then tomorrow, Brother Copeland teaches how faith is always and how that spiritual force prepares for what it expects.
І завтра брат Коупленд навчатиме про те, як віра завжди очікує, і як ця духовна сила готується до того, на що вона очікує. І якщо вам не подобається те, що ви бачите навколо себе, тоді запитайте, чого ви очікували.
So if you don't like what you see going on around you, the question to ask is, what were you expecting?
Змініть своє очікування, і саме тоді все навколо вас почне змінюватись.
Change your expectation, and that's when things begin to change around you. Thanks so much for watching We look forward to seeing you again soon.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Знайдіть те, що дає життя на кей сі ем точка орг крапка ю а, вашому навчальному центрі для перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно. Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були. Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем. Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті.
Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри. Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті. Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами. Читайте архівні партнерські листи місії Кеннета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.